Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Добрий, прекрасний літній ранок. Сьогодні у мене буде незвичайне відео для вас, а відео-практикум. Ми сьогодні з вами перейдемо до справ. Ми з вами сьогодні посіємо прекрасний компаньйон до троянд, який мене тішив цьогоріч більше місяця своїм квітуванням. Це наперстянка. Ось подивіться, будь ласка, що лишилося після моєї наперстянки, яку я висаджувала в минулому році. Ось отак зараз виглядає квіточка. Я їй квітконіс уже центральний зрізала, і ось вона доквітає на бокових квітконосах. Але більшість рослин на, у моєму квітнику наперстянки вже втратили свою декоративність. От вона отак ось втрачає поступово свою декоративність. У неї визрівають насіння у насінневих коробочках. І рослинка поступово стає коричневого, жовтого кольору. Тому е, всі, які вже визріли, я їх просто видалила із свого квітника, бо, погодьтесь, це виглядає не дуже охайно. І висівати я буду не власне насіння, а я спеціально придбала насіння в агромаркеті. Чому не використовую своє насіння? Дійсно, воно ось отут, дивіться, воно отут скоро-скоро висіється із оцих насіннєвих коробочок. Але, але е, кожна насінинка має свій період спокою. Скільки він буде тривати, цей період спокою, період непроростання насінини, я не знаю. А, а моє завдання посіяти насіння, щоб воно відразу проросло, щоб рослинка молоденька змогла набрати свою силу, вегетативну масу, гарно перезимувати і на наступний рік розцвісти у мене в квітнику. Тому зараз ми з вами переходимо до практики. Ми зараз з вами будемо сіяти наперстянку. Для цього я підготувалася вже. Дивіться, щоб не затягувати відео, дивіться. Я підготувала ось отаку, вибачте, потрапила, будуть потрапляти руки аграрія в кадр. <laughs> Відразу вибачаюся, якщо вам це приносить якісь незручності в спогляданні. І так, дивіться, я придбала наперстянку пурпурову суміш. Ви бачите, що тут написано, написано дворічна рослина. Тобто перший рік вона повинна наростити вегетативну масу, а на другий рік вона заквітує. От тому нам треба діяти негайно уже зараз.
Взагалі-то правильніше було б посіяти її ще раніше, але в мене не було часу, тому приступаємо до дії зараз. Дивіться, я підготувала купований ґрунт. Чому ґрунт я купую для всієї розсади? У мене вдома ґрунт не дуже радючий, піщаний, і його використовувати недоцільно, тому що рослинки будуть слабенькі під час проростання, і він дуже щільний, як на мене. Тому я придбала ґрунт, подивіться, будь ласка. Я його засипала в латочок, дивіться, який у мене девайс є. У мене є отака ось лінійка, бачите, я отак ось рівнесенько його розгортаю, прибираю якісь тут, е, можливо, потрапляються круп, е, такі крупненькі часточки ґрунта. Ось отак я все це прибираю. Гарно зволожую, дивіться, ось отак беру, зволожую гарненько ґрунт, для того, щоб він був вологий, довго зберігав її. Ось отак. Отак. Ґрунт вологий. Дивіться, вологий ґрунт, все в порядку. Ось іще раз візьму, розрівняю його. Отак лінієчкою. Оп, все. Він у мене тепер рівномірно розподілений, зволожений. І я приступаю до наступної дії. Вибачте, може бути не дуже, е, не дуже гарно виглядати, адже я одною рукою знімаю відео, тримаю телефон, а іншою я працюю. І так, дивіться, ось у мене наперстяночка, в неї насіння дуже і дуже дрібне. Тому перед висіванням я її поміщаю у таку контрастну субстанцію. Це у мене вапно, яке я використовувала для побілки дерев у себе. І ви можете скористатися крейдою, можете скористатися білим піском. Чому? Бо насіння дуже дрібне. Дивіться, я висипаю ось насіннячко, бачите? Воно дуже і дуже дрібне, воно набагато дрібніше, ніж макове насіння, бачите? Ось отак. І його тут дуже і дуже багато. От е, насправді, отут насіння в оцій ось, в цьому пакетику, його настільки багато, що ним можна засадити гектар <laughs> наперстянкою. Тепер дивіться, що я роблю. Я змішую з оцим от вапняком, змішую насінинки, змішую, рівномірно розподіляю їх, стараюсь однією рукою, наскільки в мене це виходить. І так, дивіться, ось отак розподілила, все прекрасно, прекрасно вийшло. Тепер дивіться, що я роблю.
Вибачте, руки знову ж таки, але це руки троянда Люба. І так, дивіться, беру е, оцю ось суміш і висіваю. Навіщо потрібна ця контрастна речовина? Щоб я у цьому ящичку, у цьому ґрунті, я бачила, де я посіяла, а де я ще не посіяла. Ось отак, бачите? І я під пальцями відчуваю і насіннячко відчуваю, бачите? І я бачу, де я посіяла. Тобто для рівномірного посіва, щоб не було там густо, там пусто. Ось отак я це роблю. Ось отак. Наперстяночка зійде десь приблизно через тиждень, можливо, десять днів. Ви побачите її сходи. Так як насіння дуже дрібненьке, зверху земелькою ми не присипаємо ні в якому разі, не проросте. Не проросте, воно дуже і дуже дрібне. Тому сипемо отак ось на вологий ґрунт. Ви мене зрозуміли, так? Далі я вже не буду це продовжувати. І дивимося, що ми робимо далі. Далі ми накриваємо все це або поліетиленовим пакетом, якщо влазить оцей от латочок в поліетиленовий пакет, або можете скористатися отакою харчовою плівкою. Просто замотайте її в ящик, накрийте цей ось латочок, накрийте харчовою плівкою. І все. І далі нам треба чекати. Тобто основний момент – зверху земелькою не посипаємо, інакше може не прорости. Чекаємо ми проростання насіння, не, час від часу туди зазираємо під плівочку, дивимося. Якщо насінинки починають проростати, а проростки будуть дуже і дуже маленькі, будьте готові до цього, вони будуть малесенькі, тонесенькі, ось такі вони будуть. Якщо вони починають проростати, ви час від часу провітрюєте свій ящичок, слідкуєте за вологістю, щоб вони не зіпріли. Коли вони у вас підростуть, до речі, поливати ви можете тільки оприскуванням проростки. Якщо недостатньо вологи, побризкали зверху, накрили плівочкою. До проростання воно може у вас стояти в темному теплому місці, а після проростання ставите у напівтінь, у напівтінь, щоб прямі сонячні промені не не потрапляли на проростки. Ось отак. Після того, як вони підростуть, наберуть певну масу, ми їх з вами разом випікіруємо. І це буде тема наступного відео з приводу наперстянки. Ось отак. І на наступний рік наперстянка нас порадує Отакими прекрасними квітами, прекрасними супутниками для троянд. А на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, не сподобалося, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! Ось так, до побачення.